В'їзд Богдана Хмельницького до Києва, можливо, один із найбільш недооцінених українцями наших шедеврів. Лише погляньте на це величезне полотно – 4 на майже 6 метрів. Тепер це окраса головного мистецького музею України, але довгий час творчість художника в Україні була під забороною. І воно не дивно, варто лише уважніше глянути на цю картину 1912 року. А саме на ось цей її край. Історія цих двох урочисто вбраних священників, я майже переконаний, вам невідома. А тим часом, саме взимку 1648 року історія, а може й сам Господь Бог, звела Богдана Хмельницького з одним дуже важливим чоловіком. І це, як вважають історики, мало неоціненні наслідки для самоусвідомлення української нації. Але гаразд, не розкриватиму всіх карт одразу, краще спершу кілька слів про автора. Над цим своїм опусом магнум український художник з блискучою європейською освітою Микола Івасюк працював понад 20 років, і воно, безумовно, йому вдалося, адже в ньому схоплена не лише козацька велич, не лише яскраві характери героїв на чолі із самим Богданом Хмельницьким, таким вражаюче неоднозначним фундатором нашої української держави. Ні, в ньому є й неочевидна історія, якою Івасюк сміливо передбачає той український державницький пафос, який вже на всю гучність звучить у цих словах Богдана Лепкого. Уявіть собі, тітусю, ми побідили, Україна вольна, і нема вже ні московських воєводів, ні цар нам не пан, ні король, ні хан. Гетьман заправляє нашою країною, наш український гетьман. І ось він на сивому коні в'їжджає з поля боїв у золотоверхий Київ. Всі очі радісно горять, груди воля розпирає. Осанна, осанна! Дівчата квітки під ноги сиплять, малинові корогви лопотять, як птиці, що крила широко розпустили, бо вилетіли з кліток. Осанна, осанна, осанна! Ці слова з української класичної епопеї Мазепа Богдана Лепкого я недарма супроводжував таким промовистим візуальним рядом, адже ці твори між собою суголосні. І перший твір, картина Миколи Івасюка, безумовно надихала видатного письменника. Ба більше, подейкують, що її репродукція перед Першою світовою висіла в багатьох домівках на заході України. Може, це й не дивно, адже Івасюк був свого часу справжньою знаменитістю, другом Івана Франка і водночас протеже двох напрочуд сильних художників – поляка Юзефа Бранта та українця з іншої, Російської імперії Іллі Ріпина. Микола Івасюк гаряче підтримував українську державність, проте жорстоко поплатився за свої переконання. І якщо ви про нього досі нічого не чули, проблема не у вас, а у нашій куцій національній пам'яті, за яку ми ще мусимо поборотися. Адже він вражаючий майстер. Я вам гарантую, що його історія, а також таємниця цього полотна, яке совєтська влада потім мусила відтіняти іншим, не менш цікавим, не залишить вас байдужими.
До речі, а що вам взагалі відомо про український історичний і батальний живопис? Якщо бодай щось, то біжком пишіть у коментарі. Утім, мушу припустити, що багатьом на думку спадають, ну хіба запорожці Іллі Ріпина. Але повірте, це лише так здається, адже в Україні вистачає дуже сильних майстрів цього непростого жанру. І ще цікавіше те, що українська і, зокрема, козацька тема стає органічною частиною творчості не лише українських митців і не лише росіянців, які захоплювалися Україною та нашою історією, а для поляків, і про кількох із них я неодмінно згадаю далі. А поки почну з необхідного, але короткого вступу про персону Івасюка. Микола народився 1865 року на Буковині у містечку Заставна в незаможній родині. Батько все життя пропрацював теслею, мати була за одними джерелами домогосподинею, за іншими вишивальницею. Спершу його життя нагадувало шлях звичайного українського, ну тобто, як тоді казали, русинського хлопчини того краю. Він вчився у місцевій школі, показав успіхи і далі продовжив навчання вже у Чернівцях. І ось тут йому щастить, адже доля зводить його з місцевим українським художником Юстином Пігуляком, який уподобав талановитого земляка і давав йому перші уроки живопису. Далі більше, за сприяння Пігуляка юнак у свої 19 років вступає до Віденської академії мистецтв і навчається там протягом 5 років. Щороку він влітку подорожує Буковиною, Галичиною та Поділлям, замальовує руїни укріплень, фортеці, також національний одяг. І тоді ж він знайомиться з Іваном Франком і разом із ним у дружній компанії подорожує Тернопільщиною. А далі продовжує навчання у Мюнхені, ще в одному центрі європейської малярської освіти. І саме тут доля зводить його з людиною, яка добряче вплинула на його творчість. І я зараз кажу про Юзефа Бранта, польського художника, несправедливо мало відомого в Україні. Я вже згадував про нього ось у цьому випуску «Культуртригера», адже тема чумаків трапляється і в його творчості також. До речі, дивіться інші наші сюжети. У нас їх понад 150, а цьому поставте, будь ласка, вподобайку та покажіть його друзям. А щодо Бранта, то чумацька тематика не була єдиною його українською зацікавленістю. Значно більше прославився Брант як живописець Козаччини. Він автор буквально десятків творів на цю тему, і серед них я назву лише декілька, а ви зацініть і напишіть, чи хотіли би побачити окремий сюжет саме про творчість Бранта. А може взагалі про козацьку тематику в живописі і не лише українському?
Ось це табір запорожців, де поряд із цілком класичними козаками є ось такий цікавий орієнтальний тип, чи то пак, як сказав би Іван Котляревський, осмалений як гиря ланець. Ось козак на коні, одна з багатьох його робіт із серії кінних воїнів. А ось дещо цікавіше – козацьке весілля. Не баталія, не типаж, а наче побутове полотно, однак насичене українською козацькою вітальністю, яку, вочевидь, цінував поляк. А ось лиш подивіться на цю строкату компанію. Це повернення козаків, того таки Бранта. Ну і нарешті сутичка козаків з татарами, динамічна батальна сцена дивовижної експресії. І ось цей чоловік, на 24 роки старший від Миколи Івасюка, зауважив у юнакові запал до козацької теми. А в світі реалістичного живопису це значило детально вивчати артефакти, тканини, зброю, а ще динаміку рухів та людську анатомію, а ще композицію. Ух, повірте, баталістам нелегко велося. До того ж у Бранта був той ще клопіт, адже польський живопис тих часів дуже насправді цікава сторінка, яку нам би детальніше повивчати, шановні глядачі. Бо ось дивіться, картина 1885 року авторства Яна Матейка, що має назву «Гетьман Хмельницький з Тугай-беєм і козацько-татарською ордою при облозі Львова». Ян Матейко, поряд із Брантом, один із найвидатніших художників свого покоління. І знову козацтво, і до того ж саме Богдан Хмельницький. На полотні з такою максимально конкретною назвою відтак зображено реальні події 1648 року, після вражаючих перемог над польським військом під Жовтими Водами, Пилявцями та Корсунем, Богдан Хмельницький разом із татарським ханом підійшли під стіну давнього руського міста, столиці Галицько-Волинського князівства – Львова. Поляк, звісно, перекрутив усе на власну ідеологію, засновану на ресентименті щодо Хмельницького. Тут і козацько-татарська орда в назві, і сама оптика. Богдан Хмельницький і Тугай-бей спостерігають появу в небі образу святого Яна з Дуклі, канонізованого монаха-бернардинця, що жив у Львові і за сумісництвом є патроном Польщі, Литви і Русі, але в католицькій оптиці. Жанр реалізму не надто личить такому відверто фантастичному та ідеологічно тенденційному полотну. Але це ж Ян Матейко, це ж автор того самого Червоного Йоріка, який насправді блазень Станчик на балу королеви Бони. Ну воно то так, але основні роботи краківця Матейка – це монументальні Грюнвальдська битва та Стефан Баторій під Псковом, тобто такий собі явний польський ресентимент, який безсумнівно користувався попитом серед польського варіанту славних прадідів великих, правнуків поганих. Сподіваюся, ви вже зрозуміли мою логіку.
Тема українського козацтва, і, зокрема, Богдана Хмельницького, була вже потужно представлена в польському живописі. Нею щиро цікавився на той час і підросійський українець Ілля Ріпин. На початку 80-х він уже зібрав багатий матеріал, який опрацьовував і переносив на полотно понад десятиліття. І так виник його шедевр «Запорожці». Однак він мав одну суттєву проблему. Він не був героїчним. Як і козацьке весілля, це дуже потужна репрезентація самої ідеї козацької вольниці. Але це не героїчний твір, який не акцентує на вмінні козаків захищати цю вольницю в бою і навіть більше – утворити та відстояти власну державу. Зазіхнути на таке Ілля Ріпин не міг. Це означало би не некою сепаратистську ідею в запорожцях, тонкий грайливий натяк на вільну українську минувшину, а про державність. Ні, про це йому не могло йтися. Як і Бранту з Матейком, до речі. Перший, видно, цінував у козаках передовсім колорит і військову звитягу. Другий взагалі вважав їх ордою, і його висловлювання було політичним. Відтак Івасюк, вочевидь, усвідомив, що на відміну від решти немає жодних рамок. Він обирає тему козацтва як центральну у власній творчості, тож, зрештою, з'являються картини, які не залишають сумнівів в таланті художника. «Богун під Берестечком», «Зустріч Богдана Хмельницького з тілом сина Тимоша» та інші роботи не залишають сумнівів у цікавості Івасюка до Хмельниччини. Тим паче, незадовго до того за власне трактування постаті гетьмана взялася Російська імперія. У 1888 році, коли відбувалося святкування з нагоди 900-ліття хрещення Київської Русі, у Києві якраз було встановлено пам'ятник Богдану Хмельницькому, головним спонсором якого стала родина найбагатших цукрозаводчиків в Російській імперії, український рід Харитоненків. Про них, до речі, ми розповідаємо у цьому сюжеті. Як пише історик Сергій Багро у своїй розвідці «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва в кінці 1648 року у сприйнятті сучасників з 19 століття від початку наукового осмислення діяльності Богдана Хмельницького, його в'їзд до Києва подавався як масштабне вшанування народом свого визволителя. І з ним поступово почали пов'язувати розширення пріоритетів гетьмана від обстоювання станових козацьких інтересів до очолення всенародної боротьби. Підтримана авторитетом Михайла Грушевського, ця ідея здобула популярність в історіографії. Останнім часом її було розвинуто у праці Сергія Плохія через увагу до Києва як символічного релігійного центру для легітимації гетьманом свого виступу та становища.
Однак звідки ми знаємо подробиці про цю подію, зокрема, та про перебування Хмельницького в Києві загалом? А ще краще запитати, звідки черпав натхнення сам Івасюк? Може, зі згаданого тут Грушевського, але, можливо, він відштовхувався від класичного документу – щоденників поляка Войцеха Мясковського, члена делегації Адама Киселя, покликаної порозумітися з Хмельницьким, ну або принаймні тимчасово його стримати. З одного боку, ці щоденники писані з нарочитою зневагою до козаків загалом та Хмельницького зокрема. Тут нічого дивного, звичайно собі злість переможеного щодо нижчих за класом тріумфаторів. Але є в щоденнику і напрочуд цікаві фрагменти. Мясковський переказує гетьманські промови, і з них видно, як змінюється риторика Хмельницького. Спершу він висловлювався щодо інтересів війська Запорозького, але згодом став говорити від імені народу руського, до того ж козаки підтримували таку позицію. Є в цій зміні й документальне підтвердження «Супліка Хмельницького польському королю», датована 24 лютого 1649 року. Історик Сергій Плохій стверджує, що вона є свідченням того, як маргінальні на початку козацького виступу релігійні вимоги вперше почали відігравати провідну роль у риториці гетьмана. З одного боку, вони були зрозумілою та загальноприйнятою підставою для справедливої війни, а з іншого дозволяли вивести конфлікт за межі станової проблеми. Складений від імені війська Запорізького документ турбувався переважно про права іншого суб'єкта – народу руського. І щоденники Мясковського підкреслюють цей момент, подаючи його, звісно ж, із польської позиції. Однак факту це не скасовує. Релігійний фактор дав Хмельницькому поштовх брати на себе відповідальність як очільник та захисник інтересів не лише козацтва, а й значно ширше – усіх мешканців України, які сповідували православ'я. І ось тут ми переходимо до, мабуть, найцікавішого моменту в цій історії. Тож ці двоє священників, на яких я звертав увагу на сам початку. Один із них – це Паїсій, патріарх Єрусалима та всієї Палестини. Він зупинився у Києві дорогою до Москви, де сподівався на аудієнцію та фінансову підтримку царя. Як стверджує український історик Олексій Сокирко, у Хмельницькому патріарх Паїсій бачив сильного союзника для майбутньої війни з Кримським ханством та Османською імперією. За легендами, перебуваючи в Києві, він розгрішив Хмельницького від усіх майбутніх гріхів і здійснив інтронізацію, наділивши його титулом Пресвітлого володаря і князя Русі. Що ж, можливо, легенди мали підґрунтя, та чи були такими вже впливовими вчинки Паїсія, не беруся судити. Але поляків вони добряче роздратували, тому може й так. Мясковський доклав багато зусиль для розкриття авантюрної сутності Паїсія. Як стверджує Сергій Багро, зображення його в ролі розбійника-авантюриста дискредитувало, здавалося б, почесну підтримку святого отця. Згідно з щоденником, патріарх був утікачем, переслідуваним за тяжкі злочини.
Оминувши Константинополь, йому вдалося перетнути волоські землі та дістатися Києва. А другий фігурант цієї сцени – це Сильвестр Косов, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Косов походив із білорусько-литовської шляхти, посівши митрополичий престол після смерті Петра Могили. За словами Олексія Сокирка, він продовжував програму свого попередника, послідовно зміцнюючи київське православ'я і шукаючи шляхів до конфесійного замирення в Україні. Церква мала від Хмельницького цілковиту підтримку та сприяння, але сам митрополит мав складні стосунки з гетьманом, очевидно, через його повторні одруження. І ці стосунки ще більше ускладнилися після Козацько-Московського союзу 1654 року. Косов навіть відмовився його визнати. І ось тут не до кінця зрозумілий один важливий момент. А саме, який символізм дійсно Івасюк вкладав у зображення цієї зустрічі. Можливо, це українська військова еліта готова укласти домовленість із українським духовенством задля спільного обстоювання інтересів українського народу за благословення патріарха Єрусалимського. По суті, фундамент української нації отут буде закріплено. Ось вона ця мить. Але як же народ? Чому ж ми тут бачимо саме еліти? Ось козаки, і то цвіт козацтва, старшина, яка щойно стала неймовірно багатою, поживившись польськими надбаннями в ході низки перемог. Куди не кинь оком на картині, там вишуканий стрій, там чарівні прикраси, тут розкішні корогви, які показують талант Івасюка до опрацювання текстур. Ну ось хіба групка простіше вбраних, але ж і вони у важких і, видно, недешевих кожухах. До речі, про корогви. Олексій Сокирко підкреслює цю деталь у картині Івасюка і знову ж, як вказівку на державницький візуальний наратив. За Хмельницьким несуть знаки гетьманської влади, котрі відтепер є символами нової держави – війська Запорозького. Корогву із золотою лиштвою, усередині якої на пурпурному картуші зображено герб Хмельницьких – Абданк, і бунчук із позолоченим навершям і пасмом кінського волосся. У руках гетьман тримає коштовну булаву, пише історик. Тож перед нами не просто історичне полотно, а справжня оповідь про чергове відродження суверенної української державності, цього разу очолюваної козацькою елітою, православним духовенством та заможними містянами. Цікаво, що цій силі вже за совєтських часів мусив дати відповідь інший відомий український баталіст Микола Самокиш. Його робота має точно таку ж тему – в'їзд Хмельницького до Києва. Однак, чи бачите ви тут розкішно вбраних містян, чи представлено тут еліту? Ні, у 1929 році була геть інакша повістка. Хмельницького зустрічає народна маса. А яка з картин видається вам переконливішою? Пишіть у коментарі.
А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee, Патреон і номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Однак ось де цікаве питання. Чи усвідомлював Микола Івасюк усі ці тонкощі зародження тогочасного варіанту нації, як це усвідомлюють сучасні історики? Що ж, символізм ситуації не залишає сумнівів, навіть якщо він при задумі картини не мав такого усвідомлення, то з часом 20-річної роботи воно таки визріло. І ось яка тут є цікава деталь. Згадаймо знову Іллю Ріпина, який був готовий зображати запорожців у їхній вольниці і на Чорному морі зокрема, і у редукованому до гайдамацького свавілля вигляді. Але не Івана Мазепу, про що він прямо говорив історикові Дмитрові Яворницькому. Надто було ризиковано, а може й суперечило переконанням художника, але точно не забороняло йому надихати інших на цікаві теми. Адже Ілля Ріпин був добре знайомий із Миколою Івасюком. Ось як він вперше згадує у листах про мистецтво про українського художника, називаючи чомусь його словаком. Чи не задля конспірації? Мені сподобався більше інших один словак із Буковини – Івасюк. Він добре розмовляє українською мовою і трактує переважно українські сюжети – то козак із дівчиною, то запорожця в степу. А ось що він пише вже у спогадах «Далеке близьке». Перший ескіз картини «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва» Микола Івасюк виконав сам, без усяких порад, хоча загальні плями картини європейські, а архітектура Києва дещо краківська, готична, все ж в ескізі є життя і натуральність. Але Ліценмейєр, його професор, забракував сцену, створену уявою, і ввів класичну умовність, натягнуту театральну. Івасюк, одначе, відчув це і відклав виконання до кращих умов. Вочевидь, це натякає якраз на поради, які дав українцеві співвітчизник із сусідньої тюрми народів. Ми не знаємо цих порад, окрім рекомендації відвідати Київ і тоді вже писати архітектуру. Але, вочевидь, загалом вони пішли полотну на користь, і зараз ми маємо перед собою шедевр саме у цьому вигляді, з усією чіткою українською державницькою позицією. І це в 1912 році, помітьте, а задум так і взагалі визрів на 20 років раніше. Гаразд, але якщо ця робота така важлива, чому пам'ять про Івасюка в українському суспільстві така квола? Що ж, у мене й на це є відповідь. Спершу Івасюк працює в Чернівцях, створює низку портретів видатних українців, а в 1898 році створив разом із Пігуляком художню школу для бідних і талановитих учнів, яку очолював майже 9 років.
Коли розпочалася Перша світова війна, Івасюк жив у Львові, а вже у 19-му за дорученням уряду директорії УНР він створив кілька ескізів поштових марок, мешкаючи у Львові. У 25-му році художник переїздить до Києва та стає громадянином СРСР. Вочевидь, справила враження міфологія радянської України з її розквітом культурного відродження, яке, як ми знаємо, невдовзі стало розстріляним. І ця трагічна доля не оминула й самого митця. У вересні 37-го року до квартири Івасюка вдерлися НКВДисти і кинули його до Лук'янівської в'язниці. А вже за місяць проти нього сфабрикували справу, звинувативши в участі в українській націоналістичній терористичній організації та назвавши агентом німецької розвідки. Ну а як же? Його дружина ж була німкеною, отже ж неодмінно має бути агентом. Ну а щодо націоналізму, чи ж були неправі росіянські терористи 30-х? Івасюк таки утверджував національну ідею в цій своїй роботі, чи є ж тут сумніви? Так чи інакше, 72-річний Івасюк, поважний чоловік і професор мистецтва, був приречений провести останні дні в камері смертників. А наприкінці листопаду 37-го року його розстріляли, за одними даними у Биківні, за іншими у Жовтневому палаці. Ось таким був цей забутий геній України. Що ж, я певен, як його монументальна робота все ж посіла варте неї місце в Національному художньому музеї України, так і в каноні українського мистецтва він ще посяде своє особливе, заслужене, тільки його місце. А я тим часом нагадаю, що у фонду «Кому шо треба», який ми разом із друзями створили в перші дні повномасштабного вторгнення, триває дуже важливий збір на рації для львівського ТРО. Ось тут QR-код, а в описі до відео є посилання на збір. Щиро дякуємо вам за підтримку.